Привіт, малята! Промовте чистомовки разом зі мною. А, А, А. Абрикосів два. Е, Е, Е. Яблучко одне. И, И, И. Полунички три. І, І, І. А малинки дві. У, У, У. Одне кенгуру. О, О, О. Одне вікно. Дітки, які звуки О, А, Е, И, І, У та чим ми їх позначимо? Вони голосні, ми їх позначаємо кружечком. А про які голосні звуки ми з вами ще не говорили? Про звуки І та И. Давайте пограємо в гру «Один багато». Це іграшкова білка, а це барвисті іграшки. Це блакитний ірис. А це блакитні іриси. Це смачна іриска. А це смачні іриски. Це великий індик. А це великі індики. Це зелена ігуана. А це зелені ігуани. Це барвиста іволга. А це барвисті іволги. На який звук починаються слова іграшки, іриси, іриски, індики, ігуани та іволги?
На звук І. А на який звук закінчуються всі ці слова? На звук И. До нас завітав маленький Іванко. Ось який віршик він знає. Ми з братом лісники від роду, пиляєм палкою колоду. Чи правильно Іванко назвав слова у віршику? Чи можна палкою пиляти колоду? Ні. А чим можна пиляти дрова? Пилкою. Які звуки відрізняються у словах палка та пилка? Звук А змінився на звук И. Відгадаємо загадку разом з Іванком. Коло бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Хто це? Іванко каже, що це кит. Він правий? Ні, це кіт. Наступна загадка. Бороздить океан, з голови б'є фонтан. Іванко каже, що це кіт. Він правильно відгадав загадку? Звісно, ні, це кит. А чим же відрізняються слова кіт та кит? Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Який перший звук у слові кіт і чим ми його позначимо? Перший звук кі, він приголосний м'який. А який перший звук у слові кит? Звук К, він приголосний твердий. Який звук іде після звука К у слові кіт? Звук І, він голосний. А який звук другий у слові кит?
Звук И, він також голосний. А який звук останній у словах кіт та кит? Звук Т приголосний твердий. А це буква І. На що вона схожа? Це буква И. На що схожа вона? Буква І може бути великою і маленькою. А от букву И ми вживаємо найчастіше саме маленьку, бо на звук И не починається жодного слова. Пограємо в гру. Скажіть, які букви тут сховалися? О та У. А тут які букви сховались? А та И. А тут які букви? Е, І. Молодці, малята!